Да, вы иди, идите, он сейчас звонок, возьмете простыню, я сейчас зайду.
Ексклюзивне відео. Журналісти програми «Гроші» впіймали чиновника-педофіла. вісімсот гривень, які нам заплатили за секс з п'ятнадцятирічною, тринадцятирічною Юлією. Що це, поодинокий випадок чи сувора реальність? Давайте розберемось.
Ну, улыбнись, улыбнись, радость. двенадцать лет нормальный возраст это уже делать.
Для чего вам надо?
Те, що говорить цей інтелігентний дідусь, не вкладається в голові нормальної людини.
То есть та девочка, которой десять лет.
Кадри відеодопиту шокували навіть психічно підготованих працівників прокуратури. сімдесятидвохрічний пенсіонер намагався взяти в оренду десятирічну дитину для сексуальних утіх.
Полторы тысячи. За что?
В Україні набирає популярності жорстокий бізнес. Горе-батьки готові виставляти на торги тіла власних дітей.
И позвонила. Что она вам сказала? Привози деньги. Это дочь чья? Ритина дочь, правильно я вас понял?
Міліція затримала педофіла та горе-матір в момент передачі грошей. Тож маленьку Ксюшу, хоч і налякану, вдалося витягти з лап старого збочинця. Історія з Ксюшею скоріше сувора реальність, ніж поодинокий випадок. Останнім часом інтернет та телебачення шокує.
За п'ятнадцять тисяч гривень продала в сексуальне рабство мати свою дочку в Прикарпатті. В двадцять тисяч гривень оцінила жителька Прикарпаття свого дворічного сина і продала його.
В Україні набирає популярності жорстокий бізнес. Горе-батьки готові виставляти на торги тіла власних дітей.
Так, це мене так звинувачують, але це все неправда. Все, я більше нічого не буду. Ні, я більше нічого говорити не буду. Все.
Ця сварлива жінка на камеру все заперечує, але суд довів. За п'ятнадцять тисяч гривень вона здала в сексуальну оренду власну доньку.
Була з ними укладена домовленість, що за п'ятнадцять тисяч вона надає йому, здає в оренду свою дочку, щоб вона займалася сексуальними послугами.
Як працює цей ганебний бізнес в нашій країні та де сотні тисяч збочинців купляють неповнолітніх дітей для сексуального задоволення? Програма «Гроші» відкриває полювання на збочинців. Справжні аукціони неповнолітніх ділки, не криючись, влаштовують в соціальних мережах.
Все это происходит через интернет. Ну, родители могут переписываться от лица ребенка и просто, ну, как угодно может происходить.
Він вже кілька років полює на педофілів, та останнім часом роботи в Андрія побільшало втричі. Неблагонадійні батьки все частіше виставляють на торги своїх дітей.
Появилась потребность более яркая, чем когда-то, когда-либо, когда-либо была вообще. Для педофилов это просто клондайк.
Андрій запевняє, будь-який збочинець може замовити дитину з доставкою прямо додому. В соціальних мережах створені цілі інтернет-спільноти з продажу дітей для сексуального розбещення, що маскуються під прикриттям магазинів дитячого одягу. На фото та відео малеча в сексуально розкутих позах – рай для збочинців. Будь-хто бажаючий може виставити на продаж і свій живий товар.
Програма «Гроші» починає власний експеримент. Наша практикантка Юля виглядає зовсім юною. Під виглядом старшої сестри виставляємо і її на продаж. Пишу: моїй дівчинці лише тринадцять років. За якихось дві години більше десяти запитів. Педофіли цікавляться, скільки ж хочу за свій товар. Виставляємо ціну в двісті доларів та наважуємося на зустріч. О пів на першу ночі, центр міста. Нас вже чекає чорний елітний автомобіль. За кермом, на перший погляд, пристойний чолов'яга. Насправді ж, любитель маленьких діток. Здравствуйте.
Да, мы сейчас.
Ну, там есть релакс.
Сауна или что там?
Комплекс.
Дорогою до місця розпусти безцеремонно уточнюю перелік послуг.
Чем именно вы будете заниматься?
Ну, минет, классика, что нравится, анальный.
Цікавлюся, чи не страшно.
Не боитесь?
Но стремаю чуть. Малолетняя девчонка.
Невже перед нами педофіл-початківець? Але ж ні, клієнт не приховує, що замовляє дітей не вперше.
А, а у тебя с малыми, ну, было там?
Цікаво, хто за фахом цей солідний чоловік на елітному авто?
Я тоже работаю в Верховной Раде, шеф, шеф
Депутат?
Неймовірно, цей педофіл – помічник народного обранця.
За Мартини надо еще заехать. Ты что, не куришь?
Да, она мала еще, куда и курить.
И, и не пью?
Давай, наверное, как бы сразу предоплату.
Аби перевірити серйозність намірів, на ганку сауни просимо аванс за нашу дівчинку – сто доларів. Вже перед виходом з машини водій-збочинець пояснює, як саме треба себе поводити, аби не викликати підозри.
Там же охранник сидит.
Мы скажем, что мы чуть больше.
Ладно. Да, вы идите, идите, он сейчас звонок, возьмете простыню, я сейчас зайду.
Та зайти в сауну педофілу наша знімальна група вже не дає.
Здравствуйте.
Побачивши на горизонті камери, наляканий збочинець щосили тисне на газ та тікає. Журналісти програми «Гроші» намагаються його затримати. Проте фанатику маленьких дівчаток все ж вдається втікти. На даний момент журналістам програми «Гроші» вдалося з'ясувати, що бос любителя маленьких діток має відношення до одного з найвпливовіших міністерств.
Тоже работаю в Верховной Раде, шеф.